Добрий день, добрий день, добрий день, друзі, і всі ті, хто зібрався складати НМТ у 2026 році. Так, це знову я, людина, яка 20 років та навіть більше мучить усіх палеолітами, мезолітами і всякими такими іншими кроманьйонцями. Сьогодні в нашому, так би мовити, меню, да, мезоліт, той самий середній кам'яний вік, коли люди вже не ганялися за мамонтами, но ще не додумалися посадити картоплю, ну, чи хоча б цибулю до борщу. Перехідний період, знаєте, як 10 клас у школі. Ні риба, ні м'ясо, але жити можна. І навіть іноді весело. Отже, уявіть собі картину. Десь 10-12 тисяч років тому останній льодовик остаточно образився на усіх, зібрав свої крижані манатки і втік на північ, залишивши після себе купу води, боліт, лісів і величезних таких комарів. Клімат став тепліший і вологіший. Тундра перетворилася на тайгу, а тайга на суцільний ліс. Мамонти там, шерстисті носороги, печерні ведміді, різні всякі такі шаблезубі коти, усі дружно вимерли. Або пішли в небуття з виглядом «ну і воно нам і не треба». Люди, значить, такі стоять посеред нової реальності, дивляться на порожні рівнини і думають: ну все, кінець, тепер тільки трава, ягоди і вічне схуднення. Але, друзі, наші ж предки – це не математики на змаганнях з фізкультури. Вони не здаються. Вони беруть себе в руки, дивляться на свої величезні палеолітичні рубила і кажуть: «Нє, братан, це вже не актуально. Тепер треба щось компактніше, щоб у кишеню влазило», хоча кишень у них начебто ще не було. І винайшли первісні люди мікроліти. Знаєте, це такі крихітні крем'яні штучки розміром від 1 до 5 сантиметрів, трикутнички, трапеції, сегменти, півмісяці. А виглядає, наче хтось розбив велику кам'яну сокиру, а потім склеїв її назад, але кривенько. Зате геніально. Ці мікроліти вставлялися в дерев'яні або в кістяні основи і виходили композитні знаряддя – стріли, гарпуни, ножі, серпи. Один спис чи ніж міг мати до 30-50 мікролітів. Уявляєте, скільки треба було терпіння, щоб все це вирізати, вставити і не приклеїти собі пальці до лоба смолою назавжди. А ще тримайтесь та міцніше, бо зараз буде бомба.
У мезоліті винайшли лук і стріли. Це вам не списом чи якоюсь дубиною махати, як якийсь там неандерталець на своїй дискотеці 40 тисяч років тому. Лук – це був справжній технологічний прорив. Дальність до 50, а можливо і 70 метрів. Точність просто космос. Можна було сидіти в кущах, пити, уявіть собі, березовий сік і вполювати оленя зі словами «Ой, вибач, я цілився в зайчика, а ти так невдало вибіг». Мезолітичні лучники були настільки круті, що сучасні реконструктори досі плачуть від заздрощів і рвуть тятиву об коліно. Через танення льодовиків рівень моря піднявся на 100-120 метрів. Те, що колись було рівниною, стало дном Чорного моря, тому багато мезолітичних стоянок зараз сплять під водою, і археологи плавають там з аквалангом і кричать. Бо мікроліти дуже дрібні, їх ще спробуй знайти в тому мулі. Люди масово переселилися ближче до води. Річки, озера, морське узбережжя. Бо риба ж сама пливе в руки, ну майже. Починають робити плоти, човни, довбанки з одного величезного дерева. Уявляєте, дядько цілий місяць довбає дуб кістяним, там якимось чи кам'яним інструментом, а потім пливе на ньому і кричить сусідам: «Диви, у мене нова яхта». А ще плели сіті, от, і з лика, з волокон кропиви або ще чого. Да, мої шановні, кропива тоді була не тільки для супу бабусі. Ну, якось так. І гарпуни з кістки з зубчиками, щоб риба не вислизнула і не сказала «пока, до свидання». Собака. Собака у мезоліті офіційно перший домашній улюбленець. Того ж самого мезоліту. Кішок, кажуть, ще не було. Вони сиділи десь там в африканських джунглях і думали, ну поки що почекаємо, хай ці двоногі ще трохи помучаються без нас. А от собаки вже допомагали полювати, охороняли первісні стоянки і головніше, найголовніше, що їли залишки, щоб люди, ну, не смітили. Або смітили поменше. Коротше, екологічно свідомі собаки були. Бачите? В Україні мезоліт – це взагалі окрема пісня аж на 12 куплетів. У нас ціла купа культур і стоянок. Ну, зокрема, можна назвати, да, стоянки на Південному Бузі, на Дніпрі, де проживали майстри риболовлі, знайдено купу раковин і риб'ячих кісток. На середньому Дністрі там такі гарпуни знаходять, що сучасні рибалки нервово стоять і дивляться так: ого, ого, ого. Далі, на Волині, на Поліссі жили, ну, назвемо їх так, лісовики. Вони полювали там на різну дичину. Київщина, Десна, тут начебто жила еліта мезоліту. Да, жили на Дніпрі, їли осетрів і носили прикраси з зубів оленя. Ну, якось так.
Найвідоміші стоянки – Анетівка, Гірне, Мирне, Дубова, Собачки. Ага, реально є стоянка собачки, і це не жарт. А ще знаменитий цвинтар на Оленячому острові, на Дніпрі, і Васильківський, Волоський. Там по 100-150 поховань. Людей посипали охрою, клали стріла намиста, кістяні шпильки для волосся, а іноді навіть собаку поруч, щоб на тому світі було з ким, ну, мабуть, погратися. До речі, про моду. В мезоліті вже з'явилися перші прикраси, так би мовити, на кожен день. Намиста з зубів оленя, кабана, ведмедя, раковин, бурштину, особливо на Волині. Проколювали, кажуть, вуха, носили браслети з кістки. Тобто навіть 9 тисяч приблизно років тому дівчата хотіли виглядати, ну, знаєте так, на стилі. А хлопці хизувалися перед подружками. Бачиш цей зуб ведмедя? Сам убив. Ну, майже сам. Собака допомогла. Ага. Їжа стала різноманітнішою. Риба, можливо, молюски, птахи, дрібна і середня дичина, горіхи, ягоди, корінці, дикі злаки. Почали збирати дикі злаки і навіть молотити їх на борошно кам'яними такими знаряддями. Да-да, перші спроби зробити хліб, щоправда, без дріжджів і солі, але ж все ж таки. Населення у мезоліті почало рости, як ваші лайки під фотками в інсті після 9 класу, бо їжі стало стабільно більше, смертність, виходить, зменшилася, клімат став тепліший, і люди вже не кочували за стадами по 300 кілометрів або й більше, а сиділи на одному місці по кілька сезонів, а іноді і по кілька років. Знаєте, така собі напівосілість. І найголовніше для нашого НМТшного мозку. Запам'ятайте, що мезоліт – це той самий місточок між палеолітом і неолітом. Усі ці мікроліти, луки, риболовля. Правильно ж вимовив? Ні, мабуть, неправильно. Риболовля. Ось так правильніше буде. Коротше, оце те, що я сказав, плюс собаки, плюс півосілість. Це, знаєте, це як наші репетитори, пробні тести і конспекти перед основним іспитом. Без мезоліту не було б кераміки, землеробства, свійських корів і перших сіл. Тобто мезоліт – це той друг, який каже, а пошли в неоліт. Там буде молоко, хліб і багато цікавого. Ну, цивілізація. Ага.
Отже, підбиваємо підсумки раз і назавжди, мої хороші. У мезоліті клімат що робить правильно? Тепліше, льодовик відступає. Людина починає користуватися мікролітами і різними композитними знаряддями, винаходить лук і стріли, переходить до рибальства та полювання на дрібну дичину, приручає собаку, має напівосілі стоянки біля води, населення росте, технології вдосконалюються. Коротше, все рухається у напряму підготовки до неолітичної революції. Що це буде, поговоримо значно пізніше. І ще раз, для тих, хто був неуважний. На тесті не вздумайте писати, що в мезоліті винайшли колесо, бронзу, писемність чи борщ. Тому що це буде точно неправильно. Коротше, у нас все. Всіх люблю, всіх поважаю, ідіть, учіть, повторюйте, малюйте таблички, а я піду шукати свій улюблений мікроліт. Здається, вчора загубив його у шухляді разом із зошитами за 2005 рік. І власною совістю. Коротше, тримайтеся, ви найкращі. Я єдина людина, яка досі вірить, що хоч хтось з вас дослухає та додивиться це відео до кінця. А наступного разу нас чекає що? Правильно, неоліт і неолітична революція. Бувайте! До зустрічі!